Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ти – міст між небом і землею. Я – Архангел Метатрон, і я приходжу до тебе у цю мить не випадково. Кожен новий день – це портал, через який душа отримує можливість виявити свою істинну силу. Сьогодні тобі дарується шанс вийти за межі старого, звичного, обмеженого. Ти створений зі світла. Твої думки – енергія, твої слова – вібрації, твої дії – вогонь трансформації. Не дозволяй тіням сумнівів затьмарити твоє внутрішнє сяйво. Ти здатен набагато на більше, ніж уявляєш. Сьогодні я оточую тебе геометрією священного порядку. Вона активує гармонію у твоїй свідомості, врівноважує емоції і допомагає чути голос душі. Прислухайся, вона шепоче: ти – божественний творець. Сьогодні дій зі світла, говори істину, твори з любові, нехай твій шлях буде освітлений вищою мудрістю. Я з тобою, завжди, з любов'ю та сяйвом, Архангел Метатрон.